Є війна проти громад мігрантів, і ми не дозволимо собі ще одну війну на Близькому Сході.
Руки геть від Ірану! Руки геть від Ірану! Руки геть від Ірану! Руки геть від Ірану!
Я тут, бо е-е, кілька днів тому Ізраїль напав на Іран, а Іран – це моя батьківщина. Це е-е, у мене там сім'я, моя мама, мій брат, моя невістка і всі мої друзі живуть там. Е-е, і я прийшов сюди, щоб висловитися, е-е, сказати до нашого президента: нам не потрібна війна. Ем, знаєте, я тут як американець, і я, я люблю Америку, але я, я не хочу війни. Я, я потребую миру. Усі люди, вони потребують миру. Ось чому я прийшов сюди, бо я безсилий, я не міг навіть поговорити зі своєю родиною. Вони живуть у Тегерані, і я втратив зв'язок з ними. Це важко, я не розмовляв з ними протягом двох днів, тож це дуже важко для мене. Я тут, далеко, далеко від них. Я, я відчуваю, що я дуже безнадійна людина в родині, тож це єдине, що я можу зробити, бути їхнім голосом. Багато моїх друзів пишуть мені в Інстаграм. Вони просять мене: Сандра, будь нашим голосом. Нам не потрібна війна.
Напади на іранські сім'ї та дітей були виправдані. Чи це виправдано?
Чи іранський народ відповідальний за урізання нашої Medicaid і за позбавлення нас доступного житла?
Я тут сьогодні, щоб протестувати з моєю спільнотою Е Е, виступати проти загрози війни, висунутої Трампом проти Ірану, Е М, об'єднувати нашу спільноту навколо боротьби, яку ми ведемо тут з масовими депортаціями, Е Е, рейдами I C E, які руйнують нашу спільноту. І тепер Трамп хоче розпочати ще одну війну за кордоном, Е Е, щоб, знаєте, розпочати американо-ізраїльську війну проти Ірану, тоді як більшість американців тут, як ми знаємо, виступають проти війни, проти будь-якої залученості США у війну на Близькому Сході і фактично вимагають, щоб США залишити всі військові бази, що розташовані на кордоні з Іраном, припинити фінансувати мільярди доларів на війну за кордоном, коли нам не вистачає важливих речей тут вдома. Доступне житло, універсальна охорона здоров'я, базові потреби наших працівників, які не задовольняються і не були задоволені.
Вони сказали нашій спільноті,
що Лос-Анджелес був на вулицях за права іммігрантів. Це правильно?
Ні.
У них є всі гроші світу на це, але не на програми, які дійсно приносять користь робочим людям, як ми.
Вони брешуть.
Готуючи нас до того, що їм доведеться відправляти людей до Ірану. І Білий дім, тисячі протестувальників вийшли на вулиці і рушили до Білого дому. Він готовий штовхнути цю країну на межу Третьої світової війни.
Я думаю, це є, це є злочин Е Е з боку Ізраїлю розпочати незаконний та необґрунтований напад на Іран проти іранського народу. Е Е, я думаю, що ми сьогодні побачили, Е Е, я впевнений, тисячі людей Е Е мають виходили на вулиці, щоб сказати, що це була неспровокована атака, незаконна атака, що іранський народ не є нашим ворогом і що ми не хочемо війни.
І ми не можемо говорити про це, не згадуючи про людей Гази, які були спустошені.
Хто зіткнувся з геноцидом у... Тому що сила народу – це єдина сила, яка може зупинити цю військову машину від знищення всього, що ми знаємо.